Майже 100 людей вийшли на акцію протесту до другого відділу Звягельського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Вони вимагають справедливого розслідування та покарання винних у смерті 32-річного Сергія Ковальчука. Нагадаємо, що 29 травня загиблого доставили до лікарні із численними травмами. Батько загиблого розповів, що 28 травня о 5 годині ранку його сина з дому забрали представники ТЦК та СП. Наступного дня сина завезли до реанімації, а 2 червня чоловік помер.
Люди хочуть, щоб припинилося це свавілля. Це кругом, кругом, по всьому районі. Це не за це, тут люди надоїло їм це всякі витівки, це не одинокі побої.
Я просто жителька, тим більше, що в мене так само і внуки є, і так само і діти є. І я хочу, щоб вони мирно жили і їх не били, щоб вони могли спокійно ходити. Завтра вони до тої приїдуть, до мене приїдуть, до того приїдуть.
За словами жителя Баранівки Віктора Осіпчука, це не єдиний випадок побиття працівниками другого відділу Звягельського районного ТЦК та СП. Чоловік розповідає, декілька місяців тому працівники ТЦК побили його посеред вулиці. Віктор каже, хоче, аби такі випадки припинилися, а винні були покарані.
Да, ну це що в нас таке робиться, ну, в Барановці, що виходить, якщо ми будемо мовчати, то нас виб'ють, а вони 3 роки воюють тут. А такі бугаї, як вони з ноги б'ють, я ж не низький, дивіться на мене. Їх треба туди на ноль.
За словами начальника другого відділу Звягельського районного ТЦК та СП, справу про смерть військовозобов'язаного нині розслідує поліція. Її кваліфікують як умисне вбивство. Працівників ТЦК, які тієї ночі були із загиблим, на час слідства перевели до іншого підрозділу.
Працівники ТЦК повністю надають допомогу слідству, все, що вони вимагають, що пропонують, співпраця налагоджена. Якщо дані особи будуть винні, їх прикривати ніхто не буде. Якщо люди не винні, їх ніхто, так скажемо, не дасть людям, щоб вони провели самосуд.
Нагадаємо, що обласний ТЦК та СП на своїй сторінці в мережі Facebook 4 червня оприлюднив спростування звинувачень у причетності їх працівників до смерті Сергія Ковальчука. 5 червня в телеграм-каналі голови Житомирської ОВА Віталія Бунечка з'явилось повідомлення, що на період слідчих дій начальника другого відділу Звягельського РТЦК та СП буде відсторонено від виконання військових обов'язків. Під час запису коментаря кореспондентами Суспільного Микола Оліярник не був відсторонений. Дмитро Поліщук, Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.